Дивіться, я, ну, просто скажу два слова предісторії. Значить, ну, якщо ви знаєте, що є там, МОН впровадила таку штуку, називається ЄДКІ, Єдиний державний кваліфікаційний іспит. Це для спеціальностей, які там, як вони, регульовані. Ну, Володимир Миколаївич, там автодорожники туди входять, моряки, медики, ветеринари і так далі. І от вони вже там пару років це роблять, але розуміють, що воно, ну, не дуже точно все це відображає, бо мета оцінювання рівня досягнення результатів навчання. От така формулювання офіційна в тих екзаменах. І коли, ну, почали розбиратись, що непонятно, який рівень, як вони оцінюють і взагалі, що це таке. І от зараз фактично ми проводимо в цьому році, ну, поки це так дослідження, так, бо поки ще не експеримент, а дослідження, але по факту експеримент, так? Вот, щоб це все устаканить, ну, приблизно в тому напрямі, як от ми тут зараз проговорили, що бо результати навчання, які ми беремо в стандарті, вони такі водянисті всі. І їх треба розкладати на деталі, щоб можна було якось щось оцінювати дійсно. І от я цією роботою займаюся. Значить, ну, що ми маємо? Тобто експериментальний как это, іспит – це ветеринарна медицина. Вот. Я думаю, що неважливо, що ми тут робимо. От зараз така є у нас матриця. Я взяв, ну, от їх тематичний, как бы, вот верх, вот этот вот, хвороба і так далі. Тематичний розподіл. Вони вже для попереднього іспиту робили, і я ці теми взяв. Правильно, неправильно, але вони є з певною деталізацією, от їх 121 штука. То, що вони бажають винести на екзамен, це можна, так сказати, ну, детальніше або ні робити, ну, поки воно так. Далі. Я взяв, ну, от зараз можемо подивитись, зараз перенос по словам. Значить, це новий стандарт, який ще тільки розробляється, але тут досить, ну, вже нормально прописані ці результати навчання. От що я зробив? Один результат навчання, який тут написаний. Здійснювати відбір, маркування, пакування та транспортування проб біологічного матеріалу, харчових продуктів, кормів, побічних продуктів і так далі. Оцей результат навчання я розложив на, ну, Я не робив тут дерево, як у Володимира Миколайовича. Може, це доцільно, але поки що це мені ну, складно, так? Я поки зробив просто розбіл його на логічні, зрозуміло, що це різні речі. Відбір біологічного матеріалу і відбір проб харчових продуктів, мабуть, це різні якісь уміння, знання і все інше. Так? І от таких в мене вийшло 16 позицій. Тобто я один результат навчання розбив на 16 менших результатів навчання, але я розумію, що їх можна, ну, вже якось засобами тестування деякі речі перевіряти, можливо. І тепер в мене, ну, у нас завдання таке зробити, от ви казали, що та там тест, вибір одного із нескольких і все, і то воно попадає пальцем в небо чи ні, ми не знаємо. І от завдання зробити це більш якісно. І от тут я роблю матрицю. Ну, це я, значить, результати зараз приберу, щоб вони нам не мешали. Сейчас. Формат, перенос, обрезать текст. Я роблю матрицю. І в цій матриці, от ви говорили, хто цим має займатися. Зараз збираються всі з всіх навчальних закладів, які це викладають, і збирається робоча група, з якою ми це маємо проговорити. Це мало відбутись вчора, але відбудеться на наступному тижні. І ідея моя полягає в тому, що за певний результат, оцей маленький, одна строчка, за певний конкретний результат, має хтось відповідати. В якому сенсі? Що він має сказати, якого там 4 когнитивні рівня А, Б, С, Д, так? Якого когнитивного рівня тестове завдання може бути, яке підтверджує досягнення цього результату навчання в конкретній темі. Тобто, якщо от в цій темі є щось на цей результат навчання, він має тут поставити, що тут має бути. І коли вони всі розпакують, по-перше, вони розпакують кожний результат навчання, який в стандарті, в ці кінцеві результати, і потім позначать, де ми маємо, по яких темах ми маємо запитувати, то буде чітка матриця пустот, де не може бути ніяких питань, бо воно не стосується результату навчання.
Або заповнено, що там має бути. І тоді цю матрицю я вже віддаю, ну, точніше, я не віддаю, а я показую розробникам тестових завдань, і вони самі можуть визначити, в чому вони фахівці. Тобто, кожне отут 1, 2 написано, це, ну, как би номер розробника тестових завдань. Він каже: я от тут я можу зробити тестове завдання, бо я розумію от в цих біологічних матеріалах, і я знаю, в якій темі я це викладаю, і я тут зроблю. А інший каже: я тут зроблю. І тоді у нас чітко фокусується, ну, без великих таких узгоджень з гарантами програм, деканами, всім викладачами, все це мимо йде. Розробники тестових завдань самі фокусуються, де вони можуть зробити. А оцей весь перелік, коли він буде зроблений, ну, моя оцінка, що якщо у нас тут 24 результати навчання в стандарті, і я один розклав на 16, ну, приблизно інші також так розкладуться, то 24 на 16, десь 400 буде от таких фінальних, ну, или мікрорезультатів навчання. І от коли ця матриця буде зроблена, то її публічне представлення, її публічний доступ для навчальних закладів, для студентів, кого завгодно. І далі вони, скажімо, можуть на це дивитись, і потім вже в своїх предметах, в своїх програмах, де завгодно показувати пальцем, де вони цей результат навчання, ну, забезпечують. Приблизно то, що Володимир Миколайович і казав, ну, тільки, як Марія Інна каже, вид збоку, так? Вот. Ну, от така от ідея. Воно зараз просто в живій розробці, і так, в травні місяці мають пройти екзамени за цією логікою, але до травня місяця мають всі ці етапи пройти. Зараз нульовий цикл, нічого нема. Даже ці декани, які будуть на зустрічі, де я буду це розповідати, про це нічого не знають. Мабуть, вони будуть казати, що це плохо, але ми будемо переконувати, що так має бути. Ну, приблизно, коротко, от так.